Філософія Гегеля як найвище досягнення німецької класичної філософії. Гегель народився у Штутгарті, навчався на теологічному факультеті Тюбінгенського інституту, займався домашнім учителюванням, був директором Нюрнберзької гімназії і нарешті завершив свій творчий шлях ректором Берлінського університету. Саме Гегель у своїх працях надав ідеям класичної філософії системно-завершального вигляду. До його філософської системи входили як найважливіші досягнення попередньої філософії, так і філософське осмислення основних сфер людського пізнання та життєдіяльності. У двадцяті роки дев'ятнадцятого століття гегелівської філософії було надано статус офіційної філософії пруського уряду. Що ж являє собою філософія Гегеля і завдяки чому вона набула таких унікальних рис? Вирішуючи питання про вихідну основу буття, Гегель синтезував ідеї своїх попередників. Він вважав, що основою світу є духовна субстанція, абсолютна ідея, яка є єдністю свідомості та самосвідомості. Водночас це не лише субстанція, а суб'єкт, тобто діючий розум. Це означає, що абсолютна ідея усе породжує, усе охоплює і все залучає у поле свого інтелектуального споглядання або рефлексії. Отже, абсолютна ідея – це є єдина всеохоплююча реальність або субстанція. Друге – єдиний універсальний чинник усіх форм буття, тобто суб'єкт. І третє – єдине рефлексивне поле світових процесів, тобто світовий дух або розум. Якщо це так виходить, то абсолютна ідея вибудовує реальність сама із себе і водночас залучає усе це, реальність та її конструювання у свій зміст. Тобто вона весь час збагачується, напрощує своє змістове наповнення, залишаючись єдиною та всеохоплюючою. Причини гегелівської філософії. Перше – це принцип тотожності мислення і буття. Все, що є породжене мисленням і може бути зведеним до нього. Друге – принцип усезагального зв'язку. Усе пов'язане з усім. І третій принцип – це принцип розвитку. Якщо абсолютна ідея всеохоплююча, то вона не має і не може мати ніяких зовнішніх чинників для своїх дій. Це означає, що такі чинники можуть бути лише внутрішніми. Постає проблема визначення внутрішніх джерел руху, активності абсолютних ідей, а отже і всього, що існує. Оскільки рух – це зміни, то він передбачає наявність внутрішніх відмінностей, граничним проявом яких постають протилежності. Саме протилежності є граничними межами можливості, мінливості будь-яких предметів і явищ в межах певної якості, протилежнішого за протилежне не існує. Якщо ми розглядаємо речі через протилежності, тобто їх граничні прояви, то ми беремо їх загалом. Враховуючи те, що це є протилежність того ж самого предмета, які невіддільні одна від одної, вони постають разом як протиріччя, єдність та взаємовідштовхування, боротьба протилежностей, тобто речі осмислена через суперечність, єдиність та боротьбу протилежностей, постає водночас внутрішньо цілісною, проте варіативно розмані... розманітною виявленою. Звідси також випливає, що осмислення речі через її суперечливість дає нам змогу ніби затиснути її в гранично можливі межі, тобто мати її в цілому, а не частково, та не однобічно, тому Гегель і висунув свій час на перший погляд зовсім парадоксальну тезу – протиріччя є ознакою істини. Але, звичайно, це не слід розуміти як заклик до нагромадження несенітниць та парадоксів, а лише до вправ у мистецтві брати речі цілісно, як боротьбу протилежностей у межах однієї сутності. Протиріччя постає душею всіх конструкцій гегелівської філософії. Якщо протилежності даються нам цілісні окреслення предмета, то це означає, що всі його проміжні стани являють собою певне співвідношення, певну пропорцію поєднання протилежних якостей, тобто предмет постає як суперечливий, мінливий та рухливий. У протилежних виявленнях та окреслених він ніби сам відрізняється від себе, залишаючись єдиним, але різноманітно виявленим та суперечливим. Саме таке бачення засад світу називається діалектикою. Унаслідок того гегелівську філософію характеризують як діалектичну, а самого Гегеля як видатного теоретика діалектики, бо він не лише стверджував, що світ рухливий та змінний через боротьбу протилежностей, а й уперше розкрив зміст та значення протилежних визначень реальності, створив вчення про протиріччя. Оскільки абсолютна ідея у філософії Гегеля постає єдиною основою реальності, то вона із необхідністю демонструє свій суперечливий характер, проходячи послідовно в своєму життєвому циклі через стадії тотожності, відмінності, протилежності та внутрішнього синтезу.
Початкова змістова тотожність ідей проявляється в логіці, в русі чистих інтелектуальних форм. Проте тотожність – це лише один бік сутності абсолютної ідеї, а інший – це відмінність, що доходить до ступеня протилежності. Тому, як каже Гегель, абсолютна ідея відчуджує сама себе у стан природного буття, і природа таким чином постає у Гегеля як царство нескінченного нагромадження відмінностей. Природа є зовнішньою самій собі, улюблене визначення Гегеля. Абсолютні ідеї Гегеля. Перша – це всеохоплююча реальність, носить назву субстанція. Друге – єдиний універсальний чинник усіх форм буття – це є суб'єкт. І третя абсолютна ідея – світовий розум, єдине рефлективне поле. Маючи внутрішньо суперечливий характер, абсолютна ідея проходить три основні стадії свого розвитку, що становлять її життєвий цикл. Ясно, що цей цикл зумовлений розвитком внутрішніх суперечностей, а оскільки абсолютна ідея являє собою єдину основу всіх явищ та процесів дійсності, то подібний цикл ніби вкарбований в усе на зразок своєрідного генетичного коду діалектики. Звідси випливає, звісно, сумнозвісна характеристика гегелівської філософії як нагромадження, тріад, теза, антитеза, синтез. Чому ці стадії саме такі? Тому що вони вичерпують можливі варіанти взаємодії протилежностей у внутрішніх протиріччях абсолютних ідей. Спочатку домінує, проявляється одна протилежність – теза. Потім її поступово перевершує через самовиявлення. Друга протилежність – антитеза. Потім, накладаючись одна на одну, протилежності зливаються. Це синтез. Коли протилежності синтезуються, виникає нова якість, бо виникають нові протилежності і нові межі їх взаємодії. У такому разі за Гегелем абсолютна ідея повністю розгортає всі свої можливі визначення, пройшовши шляхом еволюції природи, людської історії та пізнання. Тому весь рух завершується абсолютним знанням, досвід самовизначення може нагромаджуватися і далі, тому розвиток іде шляхом заперечення та заперечення попереднього заперечення, тобто спіралеподібно. Зазначений тріадний або потрійний цикл пронизує усю сферу філософії Гегеля, бо все суперечливе та рухливе. Наведена схема розгортання гегелівських філософських міркувань демонструє синтетичний і системний характер філософії Гегеля і пояснює, чому і як вона вбирає в себе основні сфери життєдіяльності та пізнання.
Адже в ній людське пізнання постає як всекосмічна сила, виявлення внутрішніх можливостей буття як такого, до того ж вона наслідує усю всесвітню еволюцію в цій схемі. Також досить виразно видно основні складники філософської системи Гегеля, бо вони й далі цілісне окреслення життєвого циклу абсолютної ідеї. Ця система складається з праць феноменології духу, опис циклу абсолютної ідеї загалом, праці, що докладно аналізують стадії розвитку абсолютної ідеї, природа філософської природи, історія суспільства та особи філософської історії, філософія духу, філософія праці, дух свідомості – це наукова логіка, історія філософії, філософія релігії та естетика. Якщо джерела гегелівської філософії системи містять у феноменології духу, то серцевина у науці логіки Гегеля створив принципово нову порівняно з Аристотелевою логікою логіку діалектичну. Логіку протиріч. До неї входять три частини – буття, сутність, поняття. У кожній її частині зміст та еволюція думки здійснювалися через суперечливе співвідношення категорії та закони тріади. Наприклад, у розділі буття «Якість, кількість, міра». Свою логіку Гегель розглядав як логіку розуму, а не розсудку, тобто це була логіка, здатна здійснювати рух думки в окреслення цілого, а не часткового, не уникаючи протиріч, але і не консервуючи їх у вигляді антиномій, як це зробив Іммануїл Кант. Хоч Гегель зробив внесок майже у всі сфери пізнання, гідно філософської уваги досить очевидні недоліки його вчення. До основних недоліків вчення Гегеля відносять перше – це пан, панлогізм, тобто панування логічних конструкцій над усім і всіляким змістом реальності. Друге – намагання підпорядкувати одиничне, індивідуальне загальному. Ну і третій недолік – це телео-, телеологізм, тобто розгляд історії як такої, що йде до завершення через виконання призначення її мети. Попри все, філософія Гегеля не може не вражати своєю грандіозністю, стрункістю, багатством змісту та майстерністю виконання. Філософія Гегеля була і залишається не лише школою мислення, а й певним перехрестям європейської думки, від якої до сьогодення тягнеться велика мережа зв'язків.